Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Перш ніж я розпочну далі, прошу прямо зараз залишайте вподобайки цьому відео, бо багато російських ботів буде налітати на таке відео, свою думку про цю всю ситуацію, та підписуйтесь на канал, щоб україномовний канал міг попадати в алгоритм Ютуба, та таким чином підтримуєте важливу інформацію, яку я зараз вам надам. І я, так як я вам обіцяв, я один з перших, який вам надасть цю зараз інформацію. Дуже хороші новини для України і українців в якомусь сенсі. І тому сьогодні ми тут зібралися не просто так, дорогі друзі. Ми всі нещодавно чули про те і були дуже розчарованими, коли Дональд Трамп прийшов до влади та почав давити на Україну і українців. Це дуже багатьом не сподобалось, і багато українців вже втратили надію. Надію на те, що Трамп зупинить цю війну, що Трамп допоможе Україні і українцям. Але за останні пару місяців все почало розгортатись трошки по-інакшому. І багато людей вже починають надавати перевагу Трампу та бачать, що Трамп справді з Україною і українцями. Тому що якщо би він не був повноцінно з Україною і українцями, він би вже давно би перестав постачати зброю в Україну, він би вже давно би кинув Україну і він би вже давно би здав Україну. Звісно, він не допоміг тим, що він зробив таку, можна сказати, паузу між тим всім, що відбувалося. Але в кінці насамперед важливо, який результат. І результат на даний момент відвертий. І нарешті українці і Україна побачила відверту повноцінну заяву Дональда Трампа стосовно Росії та президента Росії Путіна. І це, що більшість українців довгий час хотіли саме почути від президента Сполучених Штатів Америки, конкретний такий, знаєте, кулак по столу, який Трамп от сьогодні буквально зробив. Зараз ця новина всюди, по нови, всюди в новинах американських, канадських, європейських. Буквально Європа вже поставила додаткові санкції на Росію, особливо після всіх цих страшних обстрілів, що відбулися буквально два дні тому. Це просто якийсь жах, просто конкретний нонсенс, і немає ніякого сенсу взагалі просто вбивати мирне населення, просто українців, просто знищують Україну і українців і хочуть забрати повноцінну Україну і поставити Україну під свій контроль. Лавров навіть сказав, що він, що Росія не зупиниться, поки не буде повно, повноцінний контроль над Україною мати. І зараз, як ніколи, важливо бути солідарними з українцями. Тому дуже зараз прикро, що сталося, що люди втратили своє життя нещодавно і надалі продовжують жити і щоденно переживають за своє життя, бо ніхто не знає і ніде нема в Україні безпечного місця на даний момент. Тому більшість людей, хто є в Україні, хто захищає Україну, хто волонтерить, хто допомагає, навіть люди, які за кордоном допомагають фінансово, чи що, що-небудь це допомагає, це підтримка, і треба бути вдячним, тому що в єдності є сила. І Дональд Трамп нещодавно буквально в своїх соцмережах конкретну заяву, жорстоку заяву накинувся на Путіна. Він сказав, як ви бачите на екранах, приблизно вам перекажу, що він сказав, що він мав дуже хороші стосунки з Путіном завжди, і він думав і надіявся фактично, що з Путіном вийде домовитися. І він не знає, що з ним сталося, але він просто е, абсолютно став божевільним. Трамп так і зазначив, що це просто божевільний Путін, який просто нонсенс обстрілює Україну без ніяких потреб, і що ця війна не потрібна взагалі продовжуватися, і що Путіна місія – це саме забрати всю країну, всю Україну повноцінно, і, на, на жаль, фактично він не зупиниться, поки він це не забере. Йому надоїло, він вже не має більше Трамп ніякого взагалі терпіння з Путіном. І також Трамп там зазначив, що і на Зеленського трошки нагнав, що йому надоїло, що Зеленський говорить багато, чого не потрібно говорити, і що ця війна знову, він зазначає, би ніколи не розпочалася, якби він був президентом, і що ця війна фактично між Байденом, Путіним та Зеленським. Але в кінцевому результаті ви бачите, що Трамп вже говорить, що Трамп пише. Це просто так ніхто не буде писати, тим більше Трамп. Трамп конкретно цим дописом показує свою позицію і те, що він фактично перериває всі можливі переговори та стосунки з Путіном та з Росією стосовно завершення війни в Україні. Знаєте, це з одного боку є прикро в тому плані, що багато українців вже чекали, щоб ця війна закінчилася. І чим пошвидше вона закінчиться, тим краще, тому що багато людей, тисячі людей, мільйони людей гинуть просто так, без ніякого сенсу. І це повинно зупинитися чим пошвидше. Але з іншого боку, принаймні добре бачити, що Трамп хоч відкрив нарешті очі і дійсно говорить правду так, як воно має бути. І якщо вам дійсно скажу вам чесно, він так і думав ще з самого початку, це просто був такий хід, це був хід, план, щоб трошки бути на боці Путіна, щоб, можливо, це би допомогло. Він думав, що його м, стосунки з Путіном, які він е, мав до початку війни і вже раніше, допоможуть завершити ці, цю війну, але він побачив, що нічого не вийде, що це просто буде далі продовжуватися так, як воно є. І що найцікавіше, що Трамп сказав, що якщо Путін буде продовжувати В такому самому ракурсі і буде йти далі, щоб забрати всю Україну, то це буде кінець Росії. Ви собі просто уявіть, ну це вже серйозні такі, можна сказати, заяви, які ще ніхто навіть і не говорив конкретно Росії, ніякий президент Сполучених Штатів Америки. Тому будемо бачити, як це все буде розгортатися. Я більш ніж впевнений, що ми будемо чути ще більше і ще більше різного буде всього розвиватися в наступні пару днів. Тому не забувайте, не забувайте підтримувати, підписуватися прямо зараз. І зараз, як ніколи, це дуже важливо робити. Вам бажаю, друзі, здоров'я та, звісно, мирного неба над нашою улюбленою Україною.